Я не можу, не можу його чути. Ми трошечки почули і виключили, перемикнули канал.
Тому що це слухати просто без сліз неможливо. Це, це цю морду я вже бачити не можу.
Ні, ну просто брехня шиворот на виворот.
Я думаю, йому не варто повертатися в Київ.
Враження? Хай він здохне.
Тільки це клініка, треба лікувати чи з допомогою лікарів, чи за допомогою пенітенціарної системи.
Як вважаєте, чекав чи не чекав?
Может, Может, он хотел поехать в гости к России, может быть.
Экскурсия.
Да, экскурсия, не знаю. Ну, на самом деле это все странно. Ну, человек, наверное, просто сошел с ума, вот и все.
Бред полный. Ну, что я могу сказать? Человек больной на голову. Вот, что-то несет несусветное вместе с Путиным.
Я не бачу смислу на нього дивитися, бо е, це не людина для мене.
Пускай возвращается. Мы его очень хорошо встретим здесь. Як там кажуть, на гіляку. Честно говорю, с удовольствием повешу, лично.
Мене він дуже дратує. І ще першу конференцію я не витримала, я не змогла додивитися її до кінця.
Не сказати, що воно дуже таке от роздратування викликало, що він, ну, я там і очікувала, ну, в його, так можна сказати, репертуарі, хоча я не думаю, що це було, були його слова, я думаю, що це йому все написали, все, ну, все розказали, як він постійно дивився.
Він там в Росії сидить, хай там і сидить собі.
Така дуже гарна фраза. Всі кажуть про бандерівців і фашистів, які бігають по Києву, проте ніхто їх не бачив. Особисто я ні, не бачила їх.
Для народу його нема. Це він умер для народу.